Що може бути, звісно, тут поки що міркування, справді дієвим інструментом у демонстрації Європейського Союзу, як ви кажете, своїх гарантій безпеки? Чи дійсно ми на сьогоднішній день, створюючи оцю коаліцію стіни дронів, ну, зробили хоча б півкроку до можливого якогось уявного майбутнього військового блоку на базі Європейського Союзу, де є і Україна?
Ну, щодо військового блоку, тут питання відкрите. Я думаю, воно в різних формах може реалізовуватись. Я думаю, що просто неминуче. Тема військових оборонних альянсів, от саме оборонних альянсів, вона буде реалізовуватись в Європі.
Звичайно, я...
Інша річ, в якій формі? Або через НАТО і через особливі відносини України з НАТО, ну, якщо для цього будуть сприятливі умови, або це будуть двосторонні, багатосторонні оборонні і безпекові коаліції, зокрема в рамках коаліції охочих. От я думаю, що цей формат в тій чи іншій формі, не вся коаліція охочих, там більше тридцяти країн, не тільки європейські, але з деякими країнами буде ближча безпекова співпраця, з деякими менше. Щодо гарантії безпеки, тут цікава ситуація. Чому Європейський Союз розглядається в пакеті цих гарантій? А там от і boots on the ground, тобто певний, ще невідомо який саме, з якими функціями військовий контингент європейців на нашій території за підтримки США, теж не зовсім зрозуміло, а яка саме підтримка, в яких обсягах, ну і там підтримка української армії і так далі. Але тим не менш, от чому європейська інтеграція теж розглядається? Ну, з одного боку, це компенсація. Якщо США в першу чергу, ну і всередині НАТО немає єдності, не готові нам е, гарантувати вступ до НАТО, навпаки, готові пожертвувати темою перспективи членства в НАТО заради припинення війни. Це поступка Росії, очевидно. А, тоді чимось треба компенсувати. От європейська інтеграція має це компенсувати. І тут вже передбачається, поки що йдеться лише про перспективу, і невідомо яку саме, і е, з яким змістом, але про перспективу все ж таки посилення безпекових функцій всередині Європейського Союзу. Як це буде реалізовуватись, зараз е, ніхто не може сказати точно. Дійсно, перші кроки зроблені, от з'явилася посада єврокомісара з питань оборони, якісь певні безпекові зараз проекти обговорюються, от як та сама стіна дронів, але, як ми бачимо, Європейський Союз що реально не готовий до цього. От про гроші, да, вони вже механізм, в принципі, узгодили, правда, теж так в загальних рисах, але тим не менш. Але як все це буде працювати, поки питання відкрите.
Ну, да.
Що цікаво, от про гарантії безпеки. Частина європейських політиків, правда, ну, традиційно це наші друзі, країни Балтії, північні країни, вони говорять так, що вже не просто Європа має бути додатковою гарантією безпеки для України.
Угу.
Ну, через Союз з Європою, ну, менше ризик того, що Росія розпочне війну проти нас. Ну, в всякому разі, так думають. Але, що важливо, вони, ці європейські політики, розглядають Україну як гарантію безпеки для Європи. От я тут просто можу процитувати. На конференції Ялтинської європейської стратегії виступав міністр оборони Естонії, він прямо про це сказав.
Угу.
От коли обговорили гарантії безпеки для України, він каже, ну, насправді, участь України в Європейському Союзі, але в якихось оборонних альянсах, де будуть і європейські країни, і Україна, це гарантія безпеки для Європи. Ну, тому що сама Європа не готова зараз до війни, не готова.
Так. Так.
А тут велика країна, достатньо велика країна, з боєздатною армією, з воєнним досвідом, з воєнними технологіями сучасної війни.
Угу.
Це те, чого немає у Європи. І я абсолютно згоден з вами, якщо буде реалізовуватись в тій чи іншій формі або е, стіна дронів, або якийсь там щит на кордоні з Росією, Білорусією, без України реалізувати ефективно це неможливо. І я думаю, що так чи інакше співпраця, взаємодія з Україною в реалізації цих проєктів, вона буде обговорюватись. Тому що без нас це, ну, не буде реалізовано, тому що ми можемо надати певні технології, сприяти навчанню європейських фахівців. От теж раніше казали, що там європейські військові на нашій території будуть навчати наших військових. Тут ще питання, хто кого буде навчати. Скоріше ми їх будемо навчати, а вони будуть символічно присутні для того, щоб демонструвати Росії, якщо ви підете проти України, ну, буде ризик війни з НАТО. Ну, чи це зупинить Росію, це велике питання, але тим не менш така ідея розглядається. Але от конкретні форми співпраці, особливо щодо протиповітряної оборони, оце точно буде обговорюватись. Зараз ми вступаємо в фазу саме дискусії на цю тему. Я нагадаю специфіку наших взаємин з партнерами по зброї, по оборонній співпраці. Нам спочатку кажуть ні, коли ми щось просимо. Там от раніше важка зброя, П П О, танки, еф шістнадцять, а потім починається дискусія. Да, можливо, ви це отримаєте. Третя фаза, нам дають згоду, правда, в обмежених масштабах. От як воно відбувалося майже по всіх видах зброї, які ми отримали від наших партнерів. От я думаю, що схожа ситуація буде і з співпрацею по створенню спільної європейської системи П П О. Тому що якщо відійти від красивих назв, там стіна дронів, цей, як там називають, східний охоронець, східний вартовий, східний вартовий.
І не вартовий, так.
Ну, красиві назви. Але якщо, по суті, йдеться про те, щоб посилити протиповітряну оборону, оборону Європи, європейських країн НАТО на кордоні з Росією і Білоруссю. І вже обговорюється про те, щоб хай не прямо, хай частково, можливо, напівформально, але в цьому проєкті брали участь і ми. І деякі речі, зокрема, системи раннього попередження, були і на нашій території. І щоб ми мали більше можливості збивати російські дрони і ракети. І в той же час, я думаю, що над цим треба працювати.
Мгм.
Нема згоди, знов-таки, нема консенсусу, але росіян можна попереджати. Якщо ви будете атакувати західні регіони України і виникне, ну, небезпека для сусідніх європейських країн, ну тоді європейські країни НАТО мають право збивати їх навіть над українською територією. Поки що частина європейських політиків цього боїться, а частина вже розуміє, що це треба робити і треба Росію про це попереджати, що хай вони або зупиняють свою активність в цих регіонах, або Європа теж проявить свою активність. Тим не менш, на сьогодні це лише початкова фаза. Ми лише на початку цього шляху. І е, <laughs> враховуючи ті проблеми, про які я згадав, ну і взагалі, як не швидко ухвалюються в Європі ті чи інші реформи і рішення, я думаю, що це не один рік. Е, і е, я не виключаю, що це будуть паралельні процеси. Там завершення війни, е, все ж таки продовження нашої європейської інтеграції і посилення безпекової складової у європейських країн. Ну і це залежатиме, безумовно, від подальшої долі НАТО. Як НАТО буде ще розвиватися далі? Буде воно трансформуватися, або безпекові функції будуть якось частково передаватися.
Ага.
Ну, тут можливий от такий сценарій, про який деякі експерти говорять, що е, європейська компонента НАТО, вона буде поступово ставати більш автономною і буде взаємодіяти з Європейським Союзом.
Мгм.
А як це буде відбуватися, поки що невідомо. Тобто, поки більше, ніж відповідей, але очевидно, в якому напрямі рухатись.
Так, це питання.